Дорогі українці, от скажіть, чи стало вам жити краще? От напишіть в коментарях, чи стало вам жити краще. А, ну, мені, наприклад, жити краще не стало. В країні війна, зараз всім дуже тяжко. Але, як ми бачимо, для податків війна закінчилась. Законопроект Кабінету міністрів номер вісімдесят чотири нуль один прийнято за основу. Він передбачає не лише повернення перевірок та податкових ставок для фізосіб-підприємців до рівня повномасштабної війни з першого липня починаючи, а й можливість добровільно погасити донараховані суми та уникнути штрафу. Тобто, простими словами, трохи грубовато, але правда, беруть всіх за сраку, ще й погрожують добровільно, примусово, не, е, ось, якщо не погасите борги, то ще й штрафи вам нарахують. Що взагалі означає для простих українців ось підняття податків? Бо дуже багато хто вважає, що та, мене це не стосується, це, це там підприємцям підвищать і все, а я якби як жив, так і буду жити. Ні, це означає, що бізнес буде піднімати ціни на товари та послуги, бо в мінус працювати собі ніхто не буде, і це зрозуміло. А ми купляємо товари, ми користуємося послугами, тому заплатимо, дорогенькі мої, всі, починаючи з першого липня. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Що ж відбувається? Що відбувається? Війна не закінчилась. Що нам казав Гетманцев на початку війни? Він казав, що поки не закінчиться війна, ніхто не буде повертати людям довоєнні податки. Але, знаєте, вірити Гетманцеву, ну, я, я йому не вірю. Я йому не вірю. Йому взагалі вірити не можна. Це людина, яка просто, це просто шкідник. До речі, про Гетманцева. Ви знаєте, я вже мовчу про те, що ця людина при владі просто шкодить країні, відкрито шкодить, відкрито. Ще й стало відомо, що Данило Гетманцев обслуговує сімейні компанії друга екс-президента Віктора Януковича та колишнього глави Укравтодору. Він приховує свій сімейний стан у Франції, а його мати мала бізнес в окупованому Криму після дві тисячі чотирнадцятого року, тобто після початку війни. Про це йдеться в розслідуванні Бігус інфо, всі можете подивитись. Але влада наче не бачить цього, і Гетманцев собі панує, добиваючи український бізнес. Але давайте повернемось до податків. Як нам пояснюють, чого ж взагалі податки будуть підвищувати, бо жити ж краще не стало? Якщо відштовхуватись від розрахунків депутатів, то за квітень-листопад пільгова спрощена система коштувала бюджету десь два з половиною – три з половиною мільярди гривень. Порівняно з дефіцитом кошторису, це близько п'яти мільярдів доларів на місяць. Ну, ця сума може здатися незначною, але влада вирішила і тепер довоєнні податки і мита повертаються.
Що ж хочуть порізати а, і чому? Необхідність скасування пільги зумовлена ще й тим, що з часом вона почала приносити більше шкоди, ніж користі. Ось так вважає уряд, так вважає Гетманцев. Як і у випадку зі скасуванням податків з імпорту, пільгова спрощена система деформувала конкурентне середовище та надала переваги тим бізнесам, які цього потребували чи не найменше. Тобто податки з обороту, якщо вони використовуються не лише мікробізнесом, як це було в останні двадцять роки, а й середнім та великим, викривляють конкуренцію та сприяють виникненню вертикально інтегрованих монополій. Дорогенькі мої, ну добре, якщо є у великого бізнесу можливість, ну домовляйтесь з ними, там якісь, нехай, якщо є у людей можливість платити, нехай платять. Але що робити малому бізнесу, який виживає? Ну навіщо ж його чавити? Ще одна причина, чому влада хоче скасувати пільги, це вимога міжнародних партнерів, зокрема ем ве еф. Крім того, в межах співпраці з фондом Україна взяла на себе зобов'язання не лише повернути довоєнне оподаткування, а й не створювати нових пільг чи винятків, які б змушували податкову базу, зменшували. Зрештою, якщо не скасувати пільги, то міжнародним партнерам буде складно пояснити, чому Україна, потребуючи мільярди доларів для фінансування своїх видатків, не збирає хоча б частини необхідної суми самостійно. Тепер партнери задоволені, а український бізнес залишився з великою проблемою, бо тепер треба десь брати гроші. До речі, бізнес просив Зеленського звільнити Гетманцева з посади голови комітету з податкової політики, бо його дії завдають нищівної шкоди економіці. Підприємці заявили, що Данило Гетманцев є уособленням регресивного популістського соціалістичного підходу, послідовником, противником економічної свободи, прихильником жорсткого державного регулювання та придушення підприємницької ініціативи, яка робить їх діяльність просто неможливою. Вони нагадали, що заяви Гетманцева щодо підвищення податків вже призвели до того, що дуже багато підприємців відмовились від інвестиційних проєктів в Україні і переносять їх в європейські країни. Саме тому вони закликали Зеленського звільнити Гетманцева з посади, інакше бізнес переконаний в тому, що Україна не зможе почати процес відродження економіки, яка зараз повинна бути сильна як ніколи. Тобто замість того, щоб допомагати бізнесу, що робить влада? Вона робить все, щоб його просто зачавити. Але, як ми бачимо, Гетманцева ніхто не звільнив, і він буде собі і далі робити те, що вважає за потрібним. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я, наприклад, за те, щоб Гетманцева взагалі прибрали від влади, тому що він дуже поганий керівник. За весь час, поки він при владі, я Не пам'ятаю ні одного моменту, коли б він зробив щось, щось корисне для людей. Якщо ви пам'ятаєте, пишіть, бо я, наприклад, такого не пам'ятаю. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.